Доброго ранку всім. 3 вересня. І збираємо четвертий урожай синеньких. Ось уже назбирала. Нав'язалося багатенько. О, ось бачите, які висять. Ось. Так, хоп. Вон ще один. Отак. От такі гарнюні. От такі гарнюні. Так, де ви тут ще поховалися? Ховаються. Однією рукою не дуже зручно, но хочеться ж вам показати. Жодного разу нічим не поливала. Ось, дивіться, які висять. Ось, бачите, один і другий. О, зараз будемо їх зрізати. Так. Цей меншенький залишу, хай буде. О, дивіться, які. Так, поїхали далі. Де ви тут сховалися? Оце теж можна. Так. Що тут у нас ще є? Це маленькі. Так, це теж маленькі. Це якісь кругленькі шарики. Ось вони мені подобаються на смак. Зараз, де воно тут? От різати треба. Хоп. І отак ось, бачите, який хоп. Вони мені дуже на смак подобаються. Такі, це другий сорт. Ось розовенькі такі шарики. Так. Так, дивимося, що ще тут є. Це он. О, який хороший висить. Зараз ми його зріжемо. Ось Так. Так, поехали дальше. Так, перший, другий, третій ряд. Так, що тут? Тут, по-моєму, я вже різала. Ні, ось ще один, дивіться, який прикольний. Який та. Оп. Ой, який. Який то покручений трошки. Ну нічого, поріжеться. Буде добрий. Ось ще один є. Ще один ось який. Так. Це я посадила другий рік, тут садю, воно виходить ось зверху, як то, блін, дивіться. Прям зверху, вверх росте. Не вниз, а вверх. Зараз ми його дуже зріжемо, там є нижче зав'язь. От. Посадила окремо від огорода. У мене тут якби загородка, тут раніше, до того, як ми купили будинок, люди держали курей. І тут така земля, вона удобрена, кусочок цей. І немає тут ні караладів, нічого немає. Такі земелька така хороша. І нічим я його не поливала взагалі. І одну перчинку тут посадила. Ну, я вже зривала з неї перець. Вон одна є, ще зірву. От.
От. Ну, оце і весь врожай на сьогоднішній день по синеньких. Так що є і на сатешку, є і закрить. Отак. Всім добра, миру і всього-всього, що хочеться вам. До нових зустрічей.